Йоким і Анна з неслави бездітності, а Адам і Єва із тління визволилися, Пречиста, у святім Різдві Твої. Його празнують люди Твої, з провини прогрішені збавлені, що кличуть до Тебе. Неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі браті і сестри, дорога наша молодь, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Коли в нашому житті трапляються якісь труднощі з нашими батьками, з нашими братами, сестрами, з нашою родиною, ми нараз жаліємося своїм друзям, товаришам. І може таке бути, що нам кажуть таку приказку: ну, ти знаєш, що родичів не вибирають. Не вибирають маму, не вибирають тата. Бог дав і мус вміти з цим жити. Але сьогодні, дорогі в Христі, ми з вами бачимо, що Господь вибирає собі маму. Він вибирає собі на оцю матір найчистішу із дівиць, вибирає собі ту, яка є освячена ще з часу свого зачаття. І, дорогі, саме завдяки оцьому його вибору ми сьогодні святкуємо оце свято Різдво Пречистої Діви Марії. Різдво Пречистої Діви Марії, воно є дуже важливим святом, тому що якби вона не родилася, не зміг би воплотитися Христос з неї. А якби не воплотився Христос, ми би зараз з вами не могли говорити про якесь спасіння. І нам навіть важко собі уявити, а що було би, якби не народилася Діва Марія? Як би в цьому світі Господь Бог покерував, якби не було би її? Справді, дорогі в Христі, оце Різдво Пречистої Діви Марії – це є черговий початок нашого спасіння. Тому що її народження, дорогі, починається і наше народження як християн для Царства Божого. В її народженні починається новий рік літургійний нашого спасіння, за посередництвом якого ми переживаємо весь цикл оцих різдвяних свят, свят великодних і всіх інших свят, які пов'язані з життям Ісуса Христа. Святі отці нам пояснюють дуже цікаво, що Різдво Пречистої Діви Марії, воно є надзвичайно важливе, бо найперше воно відкриває літургійний рік. Так ми з вами знаємо, що 1 вересня за новим стилем починається новий рік, начало індикта. Знаєте, колись в Візантійській імперії новий рік починався 1 вересня.
Так само, як Новий рік в школі. От, і так само там. Тому що вважалося, що це якраз початок нового духовного року. Коли ми по-новому переживаємо всі ці події, пов'язані з життям Ісуса Христа. І от саме це перше свято, воно якби родить нас до цього життя з Богом по-новому, знову і знову і знову. І ми бачимо, що це перше таке важливе свято в році. Друга така річ цікава, каже нам святий Андрей Критський, що саме в цьому святі розкривається оце диво народження її Пречистої Матері, тому що вона народилася від старих батьків. Вона народилася в чудесний спосіб, так, що це було неможливо для нашого розуміння і взагалі неможливо для природи. Тому і ми чуємо в стихирах, як кажеться, якщо Бог хоче, змінюється лад природи. Цікаво, що, ви знаєте, Пречиста Діва Марія народилася в Якима і Анни, які були вже дуже старі. Святе Передання нам говорить про цю подію, бо в Біблії ми нічого про це не читаємо. Ми навіть в Біблії не знаємо імен цих батьків Діви Марії, але Протоєвангеліє Якова нам розказує, що це були старі батьки, старі люди, які 50 років жили разом в шлюбі. Давайте так взагалі уявимо собі, що таке 50 років спільного життя. Це і сьогодні не всі доживають до такого віку разом в шлюбі. Тоді люди взагалі жили дуже мало. Прожити 50 років, в принципі, це було дуже-дуже багато. А тут 50 років спільного життя, і вони залишаються подружньою парою. Це надзвичайно. Другий такий важливий момент, що в Ізраїлі потомство було дуже цінним. Було таких дві речі, за посередництвом яких вважалося, що людина є Богом благословенна. Це є потомство і це є багатство. І от коли, наприклад, чоловік не мав потомства, ви знаєте, що чоловік, він був володарем своєї жінки. Він міг ту жінку вигнати спокійно назад до хати і сказати, вона неплідна, з неї немає ніякого толку. І Йоким, як чоловік багатий, він міг це зробити з Анною ще через рік після свого шлюбу з нею. Вона не дає потомства, він міг її спокійно вигнати, взяти другу жінку. І це було би нормально, його би похвалили. І я думаю, що йому навіть не раз казали, на що ти то терпиш. Але ми бачимо з вами, що ці двоє людей, вони були дійсно благословенні, бо вони любили одне одного. Незважаючи на те, що в них не було стільки часу дітей, вони все рівно один одного любили і разом жили. І який цікавий момент, вони все рівно сподівалися, що Господь Бог дасть їм потомство. Оце також дуже надзвичайна подія і дуже таки надзвичайна довіра до Бога. От ви пам'ятаєте, як родився Іван Хреститель? В Євангелії є, так? Захарія і Єлисавета. Що сталося, коли Захарія побачив ангела? Він не повірив.
Він молився, просив стільки років за дитину, йому кажуть, ти будеш мати дитину, а він не вірить. Ну і все, і замовк, розумієте, допоки не народився в нього син. А тут ситуація була зовсім інша. Йоким ішов в храм приносити за своєю чергою дар Богові. Один з священників чи з людей, не знаємо, сказав йому, що ти не можеш приносити твій дар Богові, тому що Бог тебе не любить, ти проклятий чоловік, тебе нема дитини, тебе нема потомства. Розсліди і подивися, що праведник приносить потомство, ти не приносиш, значить ти не праведник. І в цьому всьому був такий когнітивний дисонанс, тому що Йоким був чоловік дуже багатий і відомий. І Бог його ніби благословив, бо багатство – це є благословення Боже. Але нема дітей, того, що було також благословенням Божим. І люди не розуміли того, сам Йоким, напевно, не розумів, як так може бути, що з одної сторони він благословений, а з другої сторони наче проклятий. І от коли він приносив свій дар, як один з перших, бо чим багатша людина була, тим перша вона мала можливість принести цей дар, йому сказали, що ти не можеш перший принести цей дар. Бо хоч ти маєш одне багатство, другого багатства тобі не дано. І він в цьому всьому так зажурився, що не повернувся додому до своєї жінки, але й пішов в пустелю, де 40 днів перебував у тяжкому пості, молився і скорбив. І Анна, коли почула, що Йоким пішов в пустелю, вона також почала скорбити. Вона вдягла на себе такі весільні одежі і, кажуть, вийшла в сад. І коли вона там була, побачила, як пташка годує своїх пташенят. І через це вона пройнялася ще більшим жалем. Вона казала: горе мені, для чого я придатна, коли навіть пташинка має пташенят, а я не маю. Потім вона глянула на квіти і каже: горе мені, бо навіть польові лілеї мають плоди, приносять, а я нічого не принесла. І вона скорбила, плакала дуже довго, аж поки її служниця не почала її втішати. І от в цьому всьому її скорботі і в пості Йокима ми бачимо, їм являється ангел Господній, який пророкує їм про те, що в них народиться дитина. І дійсно, коли Йоким повернувся із цього свого пустельного перебування, з цього посту, сталося диво. В них, в старих людей, зачинається Пречиста Діва Марія. Кажуть, що свята Анна, вона, очевидно, як жінка вже, ну вже бабця, розумієте, стара вже. Вона, очевидно, їй було дуже важко це все сприйняти, напевно, фізично їй це було дуже важко. І кажуть, що самі роди Пречистої Діви Марії відбувалися в Єрусалимі, де є оця овеча купіль, яка називається Витезда, що має 5 притворів, там, де було купа сліпих, кривих, калік, де ангел сходив час від часу і зрушував воду. І це була та така одна овеча купіль недалеко від Храмової гори. Це було місце благословенне, і там ті жінки, які переживали за те, що в них можуть бути важкі пологи, вони там родили дітей. Там були спеціальні місця такі, де були так само, як на той час медики своєрідні, так, які це все вміли робити добре. І саме там, кажуть, відбулося якраз таки оце народження Пречистої Діви Марії.
На іконі ми навіть бачимо, як свята Анна, вона є на такому підвищенні, наче лежить, так, тримаючи на руках дитинку, і оця така просвічена світлом Божим, що показує, що хоч це народження, воно і є тілесне, але воно є благословенне, воно є все просочене оцею Божою благодаттю. Тому що, дорогі в Христі, оце народження, воно не було народженням простої людини. Це народження, воно не було народженням в одній сім'ї. Це було народження для світу, для всіх, хто повірив і прийняв. І от саме коли народилася Пречиста Діва Марія, ми з вами розуміємо, що почалася нова ера в історії нашого спасіння. З'явилася та, яка саме виконала обітницю, яка була дана ще Єві. З'явилася та, яка зможе народити того, хто зітре голову пекельного вужа від вічного людського ворога. І це сповнилося у постаті Пречистої Діви Марії. Дорогі в Христі, це свято Різдва Пречистої Діви Марії, воно є таким найбільш видимим актом співпраці людини і Бога. Це той такий момент, коли Бог не хоче щось робити насильно без людини. Коли Бог, працюючи для людини, робить це з людиною. Тому що воплочення Сина Божого, воно якраз таки сталося через плоть Діви Марії. І це є така річ, називається синергія. Коли Бог і людина співпрацюють разом для спільного добра. В Різдві оновляється природа і час. Те, що було неможливе, стає можливим. Те, що було донедавна чимось таємничим, стає простим. Проста дівиця родиться для того, щоб привести Христа у Вселенну, щоб змінити хід історії. І в цьому Різдві ми, дорогі в Христі, сьогодні маємо дуже бути щасливими. Бо коли ми кажемо, що родичів батьків не вибирають, ми повинні розуміти, що Господь Бог для нас вибрав небесну матінку. Він для нас вибрав небесну покровительку, яка завжди нас супроводжує, яка є нашою опікункою і яка справді щиро і ніжно молиться за нас, за наше життя і майбутнє спасіння. Він вибрав її, щоб ми не вибирали, щоб ми мали оту таку тиху пристань, в якій обов'язково осягнемо спасіння і радість. І от крізь призму саме її Різдва, дорогі в Христі, ми сьогодні можемо бути спокійні, що Господь Бог дає для нас найкраще. І це найкраще ми можемо сьогодні прийняти. Тому, дорогі в Христі, слухаймо це, приймаймо це і будемо блаженні. Бо бачите, каже сам Христос, блаженні ті, що слухають Слово Господнє і зберігають його. Зберігаємо це і будемо щасливі разом з Різдвом Пречистої Діви Марії. Амінь. Слава Ісусу Христу!